Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина перша. У тилу. Глава дванадцята. Релігійний диспут. Швейк, бувало, цілими днями не бачив пастиря солдатських душ. Фельдкурат ділив свій час між виконанням духовних обов'язків та гульнею і приходив додому дуже рідко, звичайно брудний, невмитий, як кіт після прогулянок по дахах. Повернувшись додому, коли ще міг ворушити язиком, фельдкурат перед сном розмовляв із Швейком про високі цілі, про духовний екстаз і радість мислення. А інколи намагався говорити віршами, цитував Гейне. Швейкові довелося відправляти з фельдкуратом ще одну польову службу в саперів, куди помилково викликали й іншого фельдкурата, колишнього вчителя закону Божого, людину надзвичайно релігійну. Він дивився на свого колегу з великим подивом, особливо коли той запропонував йому ковток коньяку із швейкової польової фляжки, яку Швейк завжди носив із собою на такі релігійні церемонії. «Коньяк доброї марки», – припрошував фельдкурат Отто Кац. «Випийте і йдіть додому. Я вже сам усе залагоджу. І до того ж мені треба побути на свіжому повітрі. Щось сьогодні трохи болить голова». Побожний фельдкурат, з осудом похитавши головою, пішов геть, а Кац, як звичайно, блискуче зіграв свою роль. На цей раз він перетворив у господню кров вино, змішане з газованою водою. Та й проповідь була довша, причому кожним третім її словом було і так далі, або напевно. Солдати, сьогодні ви поїдете на фронт і так далі. Ви зверніться тепер до Бога і так далі. Ви не знаєте, що з вами буде, напевно, і так далі. І весь час від вівтаря лунало і так далі, напевно, на переміну з Богом і всіма святими. В екстазі й ораторському запалі фельдкурат називав і принца Євгенія Савойського святим, який охоронятиме саперів, коли вони наводитимуть мости через ріки. Проте польова служба обійшлася без будь-яких обурливих інцидентів, приємно й весело. Сапери чудово розважились. Дорогою додому фельдкурата і Швейка не хотіли пустити із складеним, із складеним польовим вівтарем до трамвая.
Ось як трісну тобі оцим святим по голові, кинув Швейк кондукторові. Коли вони нарешті добралися додому, виявилося, що дорогою загубили дароносицю. Подумаєш, велика втрата, промовив Швейк. Перші християни відправляли службу і без дароносиці. Коли ми оголосимо про втрату, то той чесний, хто знайде її і віддасть нам, вимагатиме нагороди. Коли б це були гроші, то, можливо, і не знайшовся б такий чесний, хоч бувають і такі люди. У нас в Будейовіце у полку був один солдат, несусвітній бевзь. Він якось знайшов на вулиці шістсот крон і відніс їх у поліцію. І в газетах про нього писали, як про чесну людину. А він через те лише сорому набрався. Ніхто з ним не хотів розмовляти, кожен цвікав йому в вічі. Йолопе, яку ж ти дурницю встругнув? Та ж тебе це мулятиме до смерті, якщо ти маєш бодай краплю совісті. Була в нього дівчина, так та з ним і розмовляти перестала. А коли він приїхав додому у відпустку, то друзі викинули його під час танців з пивниці. Хлопець почав сохнути, замислюватись і кінець кінцем кинувся під поїзд. А ще жив колись у нас на вулиці один кравець. Він знайшов золотий перстень. Люди остерігали, щоб не віддавав його в поліцію, але він упертий не послухався. Зустріли його надзвичайно чемно, вже хтось заявив, що загубили золотого персня з діамантом. Але потім глянули на камінець і кажуть: «Чоловіче, та це ж скло, а не діамант. Скільки вам дали за той діамант? Таких чесних ми знаємо». Нарешті з'ясувалося, що хтось інший загубив золотий перстень з фальшивим діамантом, якусь там родинну пам'ятку. Але кравець відсидів три дні, бо він, розхвилювавшись, образив поліцая. Але законну нагороду десять відсотків, тобто одну крону двадцять гелерів, він усе таки дістав, бо цей непотріб коштував двадцять крон. Та кравець цю законну нагороду швирганув тому панкові в обличчя, а той подав на нього в суд за образу. І кравцеві припаяли ще десять крон штрафу. Якщо хто знайшов щось і чесно віддав, той заслуговує на двадцять п'ять парених різок. Треба відшмагати, щоб аж посинів, прилюдно відшмагати, аби люди собі це закарбували і знали, як у таких випадках поводитись, казав він потім.
Гадаю, що нашої дароносиці нам ніхто не принесе. Хоч на ній і є ззаду польова печатка, бо з військовими речами ніхто не хоче мати справи. Краще в річку десь укине, аби ще халепи не нажити. Вчора в шинку під золотим віночком я розмовляв з одним селюком. Йому вже п'ятдесят шість років. Він приїхав до Нової Паки в окружне управління запитати, чому в нього реквізували бричку. Дорогою додому, коли його викинули з окружного управління, він побачив військовий обоз, що саме прибув і стояв на майдані. Якийсь молодик, він віз консерви для армії, попросив його хвилинку постояти біля коней, та як пішов, то вже більше не вернувся. Коли ж обоз рушив, то сільський дядько теж мусив їхати з ними і дістався аж до Угорщини. А там, у якомусь місті, теж попросив когось постояти біля возу і лише так урятувався, бо інакше були б його, були б його потягли аж до Сербії. Повернувся додому сам не свій і більше не хоче мати нічого спільного з військовими речами. Увечері до них в гості прийшов побожний фельдкурат, той самий, що збирався вранці також відправляти польову службу саперам. Це був справжній фанатик. Він прагнув кожного навернути до Бога. Коли був ще законовчителем у школі, в різних газетах в ряди-годи з'являлися про нього замітки «Жорстокий законовчитель» або «Законовчитель та його потиличники». Він був переконаний, що дитина найкраще засвоїть закон Божий за допомогою системи різок. Гість трохи накульгував на одну ногу, наслідок зустрічі з батьком одного учня. Законовчитель набив його сина по голові, бо хлопчик висловлював певні сумніви щодо Святої Трійці, і дістав за це три потиличника. Один за, свято... за Бога Отця, другий за Бога Сина, а третій за Святого Духа. Сьогодні він прийшов, аби спрямувати свого колегу Каца на праведну путь і навернути його на добрий розум. Почав він такими словами. «Дивуюся, що у вас не висить розп'яття. Де ви молитесь? І де ваш молитовник? Жодна ікона не прикрашає стін вашої кімнати. Що це висить у вас над ліжком?» Кац посміхнувся. «Це Сусанна в купальні. А ця гола жінка нижче, одна моя давня знайома. Праворуч японська акварель. Вона зображує сексуальний акт між гейшею і старим японським самураєм.
Правда ж, дуже оригінально. Молитовник лежить у мене в кухні. Швейку, принесіть його сюди і розгорніть на третій сторінці. Швейк пішов. І в кухні тричі раз за разом бахнули витягнуті з пляшок корки. Побожний фельдкурат ужахнувся, побачивши на столі три пляшки. «Це легеньке церковне вино, колего», – сказав Кац. «Рислінг, дуже доброї марки. Е, смаком схожий на мозельське». «Я пити не буду», – рішуче заявив побожний курат. «Я прийшов заронити у ваше серце іскру Божу, щиро поговорити з вами». «Якщо так, то в горлі у вас пересохне, колего», – промовив Кац. «Пийте, а я буду слухати. Я людина дуже толерантна, можу вислухати й думки інших». Побожний фельдкурат трохи надпив і витріщив очі. «Ну й хороше ж бісове вино, колего, чи ж не так?» – спитав Кац. Фанатик відповів: «Я бачу, ви лихословите». «Це звичка», – відповів Кац. «Часом я ловлю себе навіть на блюзнірстві. Підлийте Швейку панові курату. Можу вас запевнити, що теж лаюся на всі, на всі заставки іменем Господа Бога, Христа розп'ятого та всіх святих таїнств. Гадаю, коли відкалатаєте в армії стільки, скільки я, то й ви не гірше язика наламаєте. Це не складно. А в нас, духовних осіб, небо, Бог, хрест і святі таїнства завжди на похваті. Адже, ти, адже це звучить гарно і професіонально. Пийте, колего». Колишній законовчитель машинально відпив вина. Видно, він хотів щось відповісти, але не зміг. Міркував. «Вище голову, колего», – вів далі Кац. «Не суптеся, немов би вас за, за п'ять хвилин мають повісити. Одного разу, чув я, ви в п'ятницю, гадаю, що, що це четвер, помилково з'їли в ресторані свинячу котлету, а потім в убиральні запихали собі в горлянку палець, намагаючись виригати все, що з'їли, бо боялися, щоб Господь Бог вас не стер з лиця землі. А я не боюсь у піст їсти м'ясо, і навіть пекла не боюся. Пардон, пийте, колего, пийте. Так, вам уже краще. Чи поділяєте ви прогресивні погляди на пекло і йдете за духом часу з реформістами? На вашу думку, в пеклі замість звичайних казанів з сіркою для нещасних грішників стоять автоклави, тобто котли високого тиску і рожни з електричним мотором? Грішників там, напевно, смажать на маргарині. І мільйони років по них перекочуються шляхові катки Скрегіт зубів там викликають дантисти спеціальними пристроями, квиління грішників записується на грамофонні платівки, а потім ті платівки посилають на гору, до раю, задля розваги праведникам. Що ж до раю, то там, по-вашому, діють пульверизатори з одеколоном, а фізгармонія грає Брамса так довго, що кожен волів би втекти до пекла або до чистилища. В ангелят у задочках аеропланні пропелери, аби не натруджували собі крилиць. Пийте, колего, пийте. Швейко, налийте йому коньяку, мені здається, що йому зле. Опам'ятавшись, побожний курат зашепотів. Релігія – це міркування вищого порядку. Хто не вірить в існування Святої Трійці... Швейку, перервав його Кац, налийте пану фельдкуратові ще чарку коньяку. Хай прочуняє. Розкажіть йому що-небудь, Швейку. Біля Влашима був собі насмілюсь доповісти, пане фельдкурате, почав Швейк, один настоятель. А в нього, коли його економка втекла з дитиною і з грішми, була служниця. Цей настоятель на старість узявся вивчати святого Августина, того самого, що нібито належить до отців церкви. І вичитав він там, що кожен, хто вірить в антиподів, має бути проклятий. Покликав він свою служницю та й каже: «Слухайте, ви якось мені говорили, що ваш син, слюсар, виїхав до Австралії. Отже, він тепер у антиподів, а святий Августин наказує, щоб кожен, хто вірить в антиподів, був проклятий. Отче духовний, каже йому баба, та ж мій син присилає мені з Австралії листи й гроші. Це диявольська мана, відповідає їй настоятель. Ніякої Австралії за святим Августином немає. Це вас тільки антихрист обплутав. В неділю він прилюдно прокляв її в костьолі і кричав, що Австралії немає. Відразу ж із костьолу його відвезли до божевільні. Правду кажучи, багатьом там місце. У монастирі Урсулинок зберігається пляшечка з молоком Діви Марії, яким вона годувала Ісусика. А в сирітському домі біля Бенешева, коли туди привезли святу воду з Лурда, сироти від цієї води дістали таку бігунку, якої й світ не бачив. Побожному фелькуратові почало михтіти в очах. Він опритомнів завдяки новій порції коньяку, який ударив йому в голову, і, кліпаючи очима, спитав Каца: «Ви не вірите в непорочне зачаття Марії?»
Ви не вірите, що палець святого Іоанна Хрестителя, який зберігається в піаристів, справжній? А взагалі, в, Бо... в Господа Бога ви вірите? І якщо не вірите, то чому ви стали фельдкуратом? Вельми шановний колега, відповів Кац, поплескуючи співрозмовника по панібратському по плечу. Поки держава не визнає, що солдати, йдучи в бій умирати, не потребують Божого благословення, доти фельдкуратство буде добре оплачуваною професією. До того ж на цій службі аж ніяк не, впер... не перевтомишся. Для мене це краще, ніж бігати полігонами і тупцяти на маневрах. Раніше я діставав накази від начальників, а сьогодні роблю, що заманеться. Представляю того, хто не існує. І сам граю роль Бога. Якщо не захочу комусь відпустити гріхів, то не відпущу, хоча б він благав мене навколішках. А втім, таких би знайшлося до біса мало. Я люблю Господа Бога, сказав побожний фельдкурат, гикнувши. Дуже його люблю. Дайте мені трохи вина. Я шаную Господа Бога, повів він далі. Дуже його шаную і поважаю. Нікого так не шаную, як його. Враз він гупнув кулаком об стіл, аж пляшки підскочили. Бог – це велич, це щось неземне. Він чесний у своїх ділах, осяйний, як сонце, і ніхто в мені цієї віри не похитне. І святого Йосифа поважаю, всіх святих поважаю, крім святого Серапіона. Дуже вже паскудне в нього ім'я. Справді, не завадило б йому подати прохання про зміну імені, зауважив Швейк. Люблю святу Людмилу і святого Бернарда, вів далі колишній законовчитель. Він урятував чимало прочан на Сен-Готарді. Носить на шиї пляшку з коньяком і розшукує занесених снігом. Розмова набрала іншого спрямування. Побожний курат почав потякати таке, що ні в які ворота не лізло. Шаную немовлят і їхнє свято двадцять восьмого грудня. Ірода ненавиджу. Коли курка спить, свіжих яєць не дістати. Він вибухнув реготом і заходився співати «Святий Боже, святий кріпкий». Однак одразу шурвав і, підвівшись, суворо запитав Каца.
Ви не вірите, що п'ятнадцятого серпня свято Вознесіння Діви Марії? Веселощі були у повному розпалі. З'явилися ще пляшки, і Кац час від часу вимагав: «Скажи, що не віриш у Господа Бога, а то не наллю». Здавалося, що повернулися дні переслідувань перших християн. Колишній законовчитель співав якусь пісню про мучеників часів Римської імперії і гарлав: «Вірю я в Господа Бога, не зречуся Його, не треба мені твого вина, я можу й сам по нього послати». Нарешті його поклали в ліжко. Перед тим, як заснути, він урочисто проголосив, піднісши праву руку, наче до присяги: «Вірю я в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Принесіть мені молитовник». Швейк тицнув йому в руку якусь книжку, що лежала на нічному столику. І побожний фельдкурат заснув з Декамероном Боккаччо в руках.